У мене були думки стосовно цього, і я переживав за це, як правильно підійти до цього питання. Е, багато, знаєте, є віршів в Біблії, які е, саме і заставляють задуматись, а чи маю я захищати йти до армії, до лав Збройних сил і захищати свій будинок, свою сім'ю, своїх друзів, свою церкву. Е, є, пам'ятаєте, вірш Біблії? Той, хто віддасть душу свою за друга. А як її ти просто так, виходить, віддаш, або життя, да, якщо ти в мирному житті, наприклад, або десь там, де тобі нічого не загрожує. Ніяк, фактично, правильно? Це мається на увазі десь захистити його, правильно? І багато є місць певних, і фактично для себе я прийняв рішення, особисто це моя думка, особисто про мене, не загальна, не спільна, що я як чоловік я маю захищати Україну. І віруючому там, виходить, важко в цьому сенсі, морально. Але якщо б не було там віруючих, то оцей, знаєте, стримуючий фактор, не було б його такого. І може якусь от в цьому сенсі я приношу якусь свою лепту в духовному світі, що люди менше грішать. І люди не знають, що робити, здаються, руки опускаються, і це впливає на їх емоціональний стан, моральний, духовний. Один каже, та я так і жити не хочу. І в мене зразу така думка, що він щось там в голові собі крутить, може суїцид якийсь створити. І я починаю з ним балакати, і він просто тако знімає шапку, каже, просто помолись за мене, щоб Бог сили дав пережити це все. Чи погано це, що віруючі знаходяться там? Ні. Чи мають там бути такі люди? Звісно, мають. Чи приносять вони користь там? Єстественно, ти можеш бути і прекрасним військовим, і гарним командиром, як людина, і душепопечителем, і капеланом, і будь-ким. Ти можеш займатися логістикою, ти можеш бути поваром, водієм, механіком, будь-ким, але бути корисним. Я став військовим у дві тисячі п'ятнадцятому році, в розгарі війни, яка почалася на Сході, коли Крим забрали. Я дуже люблю Україну і, чесно кажучи, в моїй сім'ї ніхто не служив, окрім тата і мене. Так сталося, що мені подобалося це все. Вообще, військова форма, я її дуже поважаю. Це не просто для мене форма. Це достойна поведінка, в першу чергу, вчинки. На тебе дивляться, і ти маєш бути взірцем, коли ти вдягаєш цю форму.
Знаєте, мабуть, в Бозі я не розочаровувався. Було обідно, коли вмирали невинні. Коли ти бачиш, як везуть трупи, коли ти бачиш, як в пакетах забираються це. Коли ти бачиш на похованні там якогось військового сім'ю, діточок, або коли ти розумієш, скільки дітей вбито, і якась ракета прилетіла в будинок і вбила сім'ю, там ще когось. Немає відповіді в мене на це. Чому так? Чи в цьому Бог винен? Ні. Не Бог винен. Це не Бог вбиває, це люди вбивають. Люди беруть зброю і вбивають. І коли невіруючі кричать, ну і де же ваш Бог? Бог завжди є. Де ви були? І я скажу так, що треба дуже міцно триматися на війні за Бога. Тому що там без Бога там просто дуже тяжко. Дуже тяжко морально, дуже тяжко словесно, дуже тяжко фізично. Ти втомлюєшся, якісь вибухи, прильоти. Я вірю в силу Божу, в захист Божий, в силу молитви. І коли от в таких ти обставинах ти розумієш, наскільки твоє життя отакого зараз є, а завтра нема, це віру в Бога укріплює. І навіть мій командир каже, що бачиш, нас Бог оберігає. Від тебе там не залежить нічого, якщо тобі якийсь ланцет прилетить, тебе взірве, якщо якась ракета прилетить. І в, цей, в таких от випадках, коли ти в таких жорстких обставинах, якісь стреси і так далі, ти розумієш дві речі. Перше, це все в Божих руках. І друге, тобі щось солоденьке потрібно в бронік засунути і зажовуватися <laughs> якимись цукерками або горішки, ізюм. Щоб в мене, наприклад, я хочу звільнити місто Мелітополь і взагалі всі наші міста, села, всю територію. Да? У мене там друзі, в мене там все життя, в мене там, знаєте, як це місто в мене в серці. І я дуже хочу повернутися туди. Хочу прогулятися в тих місцях, куди я їздив і отримав певне натхнення. Там є лімани, ліс, море. Я завжди туди їздив. Кожен тиждень їздив туди відпочивати, просто пройтись, подихати. Там дуже гарно, класно, таке місце таке. І воно, ці спогади теж дають якесь натхнення тобі. Чесно признаюсь вам, більше всього я боюсь не смерті. Більше всього я боюсь залишитись якимось інвалідом, щоб не відірвало там ноги, руки, там, Чи якимось, ну, знаєте, як паралізований, як овоч, ти лежиш, оцього я більше всього боюсь. Не то, що якийсь страх, не хотів би. Мабуть, не можна, можна так казати, але я б не хотів би таким от жити, якимось розірваним там. І багато так хто думає з військових і кажуть, та лучше мене нехай вб'є, але я таким не хочу жити. Але це як, е, ну, такі обставини нас, ну, кожен день переслідують. І ми ходимо як по лезвію ножа, знаєте, від нас нічого не залежить. І я завжди, коли спати лягаю, я завжди молюсь і кажу такі слова. Боже, допоможи мені бути готовим до зустрічі з тобою, якщо зі мною щось станеться. І я завжди кажу це. Жодного дня ще не було, коли я так не молився там. З самого дитинства, якщо брати, мені дуже запам'ятався е, один випадок такий, коли тато нас взяв з собою, він купив такі сумки, були клетчаті великі, він їх взяв з собою, там були продукти, одежа якась, я вже не пам'ятаю, мені десь п'ять-шість років було. Він нас з собою взяв і е, каже, ми там по-російськи розмовляли, говорить, детки, сейчас мы пойдем в одну семью помогать, у них нету папы, и они полусироты, и всегда помогайте, и поддерживайте вдов, сирот, и, ну, по возможности им всегда помогайте. І цей вчинок, він назавжди запам'ятався мені, тому що тато, він був справедливий, строгий, але справедливий. І був глибоко віруючий, і нас виховували в християнському світі за Божими правилами, як по Біблії, по Писанню, і мені це подобалось. Мабуть, перше, що я скажу, Бог, який дуже сильно любить, тому що так, як Він оберігає, оберігає нас там, мене особисто і, і всіх, з ким я знаходжусь, це люблячий, це терпеливий, тому що ми не ідеальні. Ми в моментах стресу різні буваємо, і ви це розумієте, тому що це війна, коли вибухи, якась там паніка, стрес, і там ще щось, ти щось кажеш, або там десь якісь сварки, недорозуміння якісь. Ти розумієш, що ти не завжди можеш бути таким, яким треба бути. Але все одно я знаю, що в мене є зразок. І Бог, він терпеливий для мене, дуже терпеливий, дуже люблячий. І, мабуть, одне з таких уявлень, це картина була така в церкві. «Се стою у двері і стучу». Пам'ятаєте, така картина, як Ісус стоїть біля двері і стукає.
В моєму, в моєму уявленні це Бог, це той, хто завжди чекає нас, навіть якими б ми не були <laughs> блудними синами чи ще якимись грішниками, Бог завжди чекає, що ми прийдемо до нього. І в певних обставинах, в яких я пару разів був, я вперше в житті зрозумів, що таке, як я вже казав раніше, чувство безісходності, що яким би ти суперпрофесіоналом не був, коли від тебе нічого не залежить. Це Бог, який тебе оберігає, який тебе називає «ти моє дитя», який не дає нам загинути, покалічитись і ще щось. Віра, батьки навчили вірити в Бога, довіряти, молитися. У мене був період, коли я був невіруючий, але був, настав той день, коли я сам дійшов до того, що я зрозумів, що Бог мені потрібен. Інколи, знаєте, поки я цього сам не зрозумів, десь соромно було признатися, сказати щось. Але потім, коли ти сам отут і отут до цього доходиш, це зовсім міняє кардинально твоє ставлення до Бога, до віри, до всіх обставин, в яких ти знаходишся.
Віталій Костюк, військовий, старший сержант десантно-штурмових військ Зе Ес У. Служить в загоні спецпризначення. Народився в Мелітополі Запорізької області в багатодітній родині вірян. В сім'ї шістнадцятеро дітей. Віталій – чотирнадцята дитина.
Все одно армія і війна, вона робить тебе жорсткішим, вона тебе дуже закаляє, вона тебе, мабуть, змінює дуже, ну, дуже жорстко так. І я би хотів би, щоб коли, якщо закінчиться війна, да, я буду живий, здоровий, щоб я повернувся <laughs> адекватною людиною, мабуть. Міг е- з чистою совістю предстати перед Богом, перед церквою, перед людьми.